А ми продовжуємо. З початку року в Україні діють нові правила реєстрації нерухомості. Чи стало простіше продати або купити квартиру? Про це у рубриці «Життєві поради».
Ось так виглядали черги до Б Т І ще у грудні минулого року.
Неделю прождали, значит, пришли сюда, выстояли два часа, в пятницу в третий подвал не попали, попали в понедельник, сегодня стоим четвертый же за вытягом.
Минув вже місяць, як Б Т І усунули від процедури реєстрації нерухомості. Та от черги нікуди не поділися. Люди, які до нового року штурмували Б Т І, відтепер штурмують реєстраційну службу. Андрій Якович проводить перекличку.
тридцать седьмой, тридцать восьмой, тридцать девятый номера есть?
Він тут з шостої ранку і визвався стежити за чергою.
В списке сто пятьдесят семь, больше уже, сто пятьдесят, сто шестьдесят три человека.
А скажите, эти списки, они как-то из рук в руки переходят?
Да, мы передаем друг другу. Вот я, например, взял у человека, теперь я, моя шестидесятая очередь, я, естественно, передам другому.
Насправді, реєстраційну службу ввели для того, щоб черг не було, адже відтепер за реєстрацію нерухомості відповідають нотаріуси.
До этого момента мы имели два разных процесса. Сначала заключаем сделку у нотариуса, потом регистрируем в Б Т И. И то многие не с первого раза. Здесь вот э, внедренная реформа, она позволяет реализовать право на регистрацию недвижимого имущества без отрыва от процесса осуществления сделки.
Тобто тепер, якщо ви продаєте або купуєте нерухомість, вам достатньо звернутися з усіма необхідними документами до нотаріуса. І права на нерухомість переходять від власника до покупця одразу під час укладання угоди.
Нотаріуси після вчинення нотаріальної дії та е, державної реєстрації вони мають передати нам повний пакет документів. Новий власник, в нього не, нема необхідності звертатись до нас чи до будь-якого іншого органу.
Однак поки що більшість нотаріусів і гадки не мають, як налагодити роботу.
Теоретически, наверное, понимаю. Практически, я думаю, что не очень.
Тож людей досі відправляють самотужки реєструвати право власності, а відтак знову черги. Експерти запевняють, у найближчі тижні робота системи налагодиться. А поки цікавтеся у нотаріуса, чи не доведеться вам самотужки бігати з документами. Якщо так, обирайте іншого спеціаліста.